Козацькому роду нема переводу, зробив добро, кидай його воду, буду. То страшний чертяка, вельма кара козака, від серця вдяка, набуття то набуття, назад немає вороття. Гей-но, гей-но, оце відкриття. Гей-но, хлопці, всі до лави, до Божої справи, ні кроку назад. Ми всі під Богом, Господь то все бачить, образу відданих він не пробачить. Стерпить свою, але відданих ні. Матінка палає, країна у вогні. Хунта Бандера, хунта Бандера. Хунта Бандера, хунта Бандера, хунта Бандера, хунта Бандера. Країна сонця, то моя країна, матінку збережемо, тоді проживемо. Широкі лани, радюча земля, то моя Україна. Народ, прокидайся, людина, вставай, брехня на брехні та й лют у полоні. Цінності підмінили, про головне забули, не знаємо історію, забули про минуле. А далі, якщо такий гопак, як був ти господарем, коли ти кріпак, фізичне ліцо або просто раб, без Бога, без принципу, як? Ніяк. Ех. Хунта Бандера, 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 хунта Бандера. Якщо не сіяти, то й не зривати. Як ми будемо жити, де ми будемо зимувати? З ким ми б'ємось, від кого захищаємось, немає часу ображатись, треба оборонятись. Хунта Бандера, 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 хунта. Від життя то не більше бери те, що треба, та пам'ятай, кому все належить. За нами люба совість постійно стежить, всім відміряти, один відрізати, як бажати, коли не вмієм мріяти. Де правда, де кривда, біле з чорним змішали, червоним палили, майже усіх залякали. Хунта Бандера, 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 хунта. Від життя та не більше бери те, що треба, та пам'ятай, кому все належить. Зібрали сміття, страшне знання загубили, іншим кістки мили, то лише початок, кожен сам на самоті. Доля в долонях, квітка життя в руці.